Діти, доброго раночку! Запрошую вас на своє заняття з ознайомлення з соціумом. Сьогоднішня наша тема називається «Абетка дорожнього руху». Діти, у нас сьогодні незвичайне заняття. Ми з вами будемо переглядати мультсеріал, а який ви зараз дізнаєтесь. Тож сідайте зручно і дивимось уважно. Діти, що це за мультфільм? Так, це Лунтик. Діти, погляньте, це Лунтик з самого мультфільму прийшов до нас. Та його щось турбує. Лунтик прохає нас про допомогу. Він дуже наляканий. Він поспішав до нас з вами на заняття. Йому сказали, що тут діти все знають, і він зможе з вами навчатися. Та по дорозі він зустрів чудовисько з трьома очима. Він дуже-дуже злякався, йому страшно. Воно таке здоровенне і страшне. Діти, ви здогадалися, що саме налякало Лунтика? Тоді послухайте загадку. Світить він червоним оком – стоїмо. Світить він зеленим оком – ідемо. Так, звичайно ж, це світлофор. Правильно, не бійся, Лунтику, це звичайний світлофор, його не потрібно боятися. Він допомагає підтримувати порядок на дорозі. Дітки, а чи ви знаєте, для чого потрібен світлофор? Так, щоб вказувати машинам або людям, куди можна й коли можна йти, щоб не було аварії та не трапилося лихо. А ось і сам світлофор. І він нас питає, чи не бачили ми незвичайного звіра. Він так пронісся по вулиці, вибіг на дорогу, ледь не потрапив під машину. Я йому, він йому свистів, а він пробіг іще швидше. Його, мабуть, хтось налякав. Діти, ви здогадалися, про кого світлофор каже? Так, про Лунтика. Це Лунтик. Він потрапив до нас із місяця. В них на місяці немає правил дорожнього руху, немає світлофорів. Тому, коли він побачив світлофор, то дуже злякався. Зараз світлофор перевірить, чи знаєте ви правила дорожнього руху. Тоді, дітки, слухайте перше запитання. Як потрібно переходити дорогу? Лунтик каже, що переходити дорогу треба на чотирьох лапах. Діти, це правильно? Ні, неправильно. А як треба переходити? Так, спокійно. По пішохідному переході зебрі. Зебра – це тваринка така, діти? Що в Африці живе?
Звичайно ж ні, це дорожня розмітка. Вона схожа на зебру, бо тож теж така смугаста. Хочеш трасу перейти, зебру ти на ній знайди. Білі смуги на асфальті пішоходам дуже раді. Завжди вкажуть вірно путь та на той бік переведуть. Дітки, давайте відшукаємо із оцих трьох дорожніх знаків саме той дорожній знак, який дозволить нам перейти дорогу. Правильно, це ось цей знак посередині. Він називається дорожній перехід. Діти, як він називається? Дорожній перехід. Правильно. Ось так, подивіться, на дорозі, там, де є зебра намальована на асфальті, усюди стоїть знак дорожній перехід, щоб люди і водії машин знали, що тут перехід і треба бути обережним. Дітки, а що це за такий цікавий знак? Ви знаєте? Так, щось пов'язане з автобусом. Так, це місце зупинки автобусів. Але на місяці немає автобусів. Подивіться, де є автобусна зупинка або маршрутка для <clears throat> маршруток, там обов'язково висить ось такий дорожній знак, що це зупинка. Дітки, а ви знаєте, як треба поводитися в автобусі? Давайте подивимось. Треба поступатися місцем старшим людям або вагітним жінкам, або людям з маленькими дітьми. Треба сидіти спокійно, не штовхати когось там, хто спереду сидить. Не можна в транспорті, в автобусі їсти або пити щось, бо транспорт може загальмувати, і те, що у вас в руках, ви можете пролити або розкидати або на підлогу, або на когось із людей. І, звичайно ж, не можна в автобусі кричати, галасувати та бігати. Запам'ятали? Як треба себе поводити в автобусі? Так, так, правильно, молодці. Дітки, а як слід себе поводити, коли вийшов з автобуса і потрібно перейти на іншу сторону дороги? Лунтик, діти, знає. Він каже, що потрібно швидко перебігти на іншу сторону, а ще краще перелізти під колесами. Діти, правильно Лунтик відповів?
Звичайно ж, ні. Давайте допоможемо Лунтику, поки він остаточно не заплутався. Не можна перебігати в жодному разі дорогу. Автобус, діти, <clears throat> взагалі не рекомендується переходити, поки він стоїть. По-перше, не можна обходити автобус спереду, тому що яка, машина, яка їде за автобусом, вона вас не бачить, ви вийдете на дорогу і машина може вас збити. Те ж саме не можна обходити автобус з іншої сторони, ззаду, тому що зустрічний рух є на дорозі, і машина з іншої сторони буде їхати, і так само з-за автобусу вас може не побачити та може трапитися лихо. Тому, щоб безпечно перейти дорогу, треба вийти з автобусу або з маршрутки та зачекати, поки він або вона поїде. І вам буде добре видно і праворуч, і ліворуч, чи є машини, і тільки потім переходити дорогу. Запам'ятали? Добре. Вздовж, діти, а скажіть мені, будь ласка, що це таке на малюночку? Так, це дорога, по якій їздять автомобілі. Правильно, боятися не потрібно. Хто знає правила дорожнього руху, тому нічого боятися. Послухайте, будь ласка, віршик. Вздовж асфальту простяглася ця доріжка не широка. Нею не машини мчаться, люди йдуть неспішним кроком. Не виходять за її межі на проїжджу на частину. Ця частина небезпечна, там проносяться машини. Це дорога для машин. А ось це відділена бордюром доріжка для людей називається тротуар. Діти, як вона називається? Тротуар. Пішоходи ходять тільки по тротуару. Ось тут по дорозі, де їздять машини, люди не ходять. Дітки, давайте відшукаємо серед ось цих трьох дорожніх знаків саме той знак, який нам дозволяє ходити по тротуару. Давайте подумаємо. Цей знак нам підходить? Ні. Що він позначає? Зупинку автобуса, так. Цей знак нам підходить? Ні, подивіться, тут чоловічок піднімається якимись сходами. Цей знак називається надземний перехід. Тобто над дорогою є якийсь місточок, перехід. А ось цей знак посередині <clears throat> і є дорожній знак, який дозволяє ходити по тротуару. Він позначає, що це пішохідна частина тільки для людей. Дітки, скажіть, будь ласка, а чи можна гратися на дорозі?
Лунтик каже, що можна, але дивлячись у що. В шахи не можна, бо їх машина позбиває, а от у м'яча іще пак. Діти, правильно Лунтик думає, ви згодні з ним? Ні, звичайно. Де потрібно гратися? Так, гратися потрібно подалі від дороги на ігровому майданчику. Правильно, молодці. Тож давайте і ми відійдемо подалі і пограємо з вами в гру, яка називається «Підбери пару». В нас тут є, що це таке? Зебра, зупинка, тротуар. І є три дорожні знаки. Я, якщо вам було зручніше, обвела різним кольором – червоним, жовтим та зеленим. Дітки, скажіть, будь ласка, який дорожній знак показує, що це пішохідний перехід? Якого він в мене кольору обведено? Жовтим перевіряємо. Правильно. Діти, якого, яким кольором в мене обведен дорожній знак, що показує автобусну зупинку? Зеленим, звичайно. І яким кольором в мене обведен дорожній знак, який показує, що це пішохідний тротуар? Червоним, звичайно. Молодці, малята! Ви добре знаєте правила дорожнього руху і допомогли Лунтику їх засвоїти. Лунтик зрозумів, що потрібно знати усі правила дорожнього руху, щоб не потрапити у халепу. Коли він повернеться додому, то тепер буде навчати своїх товаришів. Дітки, на цьому наше заняття закінчується. Я вам дякую за увагу. На все добре, до побачення. Бувайте!